Доброго ранку, дівчата! Сьогодні 15 грудня, неділя, тож час відкривати солодкий адвент-календар і подивитися, що там в мене сьогодні до ранкової кави. Вчора, на жаль, всі свої плани по виконанню бажань я здійснити не встигла, дуже мало суботи, і я думаю, <laughs> буде також мало сьогодні і неділі, тому що дуже багато чого хотілося зробити, але обов'язкова програма видалась надзвичайно великою. І ще сьогодні, до речі, ми з вами побачимось вдень або ближче до вечора, тому що я ще повинна відзняти і змонтувати творчий епізод, щоб поділитися з вами тим, що в мене на спицях, які процеси. І тоді вже я вам покажу, що ж я все ж таки вчора встигла пов'язати саме для себе, а що в'язала з обов'язкової програми. Тож, дочекайтесь, сподіваюсь, ми ще з вами сьогодні побачимось. А наразі давайте відкривати календар. 15 грудня. Чесно кажучи, я навіть не думала, що я зможу все ж таки всі дні календаря відкривати кожного дня. Мені здавалося, що перший тиждень, а потім, можливо, зроблю перерву і відзніму останній тиждень перед Різдвом. Але так втягнулась, мені так сподобалось з вами зустрічатись саме ранками в такій теплій, тісній, дружній компанії. І дуже приємно кожного дня бажати вам доброго ранку. Тож, ось така в мене сьогодні солоденька, чудова цукерка з цілими горішками. Сьогодні кава буде надзвичайно смачна. Ну, завжди, коли нікуди не поспішаєш, і ось ця ранкова кава зі смаколиками перед телевізором, коли можна просто цілу годину присвятити ось такому сніданку, це ще перед сніданок в мене <laughs> зазвичай. Ранкова кава в мене дуже рано, навіть на вихідні. Знаєте секрет, як продовжити вихідні і зробити їх такими більш насиченими? Я вам відкрию секрет. У вихідні треба вставати раніше, ніж у будні. Наприклад, о 5 годині ранку. Якщо просипатися, просинатися, то вихідний буде довшим. І бажано ще й пізніше лягти спати. <laughs> Ну, це для мене це так і є.
Я так і роблю. Тож, так, це ми з вами відкрили. Тепер далі. Що я вам ще хотіла цікавого показати? Ще хотіла я вам показати, що в мене є ось така чудова ялинка, яку я собі зв'язала. В мене була відмотана лишня секція <laughs> зайва від пряжі, яку я використовую на свої космічні светри. Це Ambience, і цей колір мені нікуди не підійшов. Ну, ось було там декілька метрів. Але, ну, що значить нікуди не підійшов? Він підійшов на ялинку. І потім був ще ось такий, оця фантазійна ниточка теж від мого жилету залишалась, і тут вона теж пригодилася як, ну, просто як найкраще. Правда, краса, яка вийшла. Ось, і я хочу зробити собі такий ще невеличку новорічну гірлянду. Я згадала, що в мене є ось така краса із Аврори. Бачите, ось такі рамочки картонні з причепочками, ось такими кольоровими, різнокольоровими. Все, як я люблю. Бачите, яких кольорів. І ось такий крафтовий шпагатик, на якому це все буде кріпитися. Ну, тобто розтягується і ось так кріпитися. І я хочу зробити з цього щось таке більш рукодільне. Ну, тобто, звичайно, тут будуть якісь новорічні листівочки вставлені або фотографії. І мені здається, що крафтовий шнурочок не доживе до гірлянди. І ось такі маленькі ялиночки, а ще сніжиночки кольорові. Пам'ятаєте, я казала, що хочу ще різнокольорових сніжинок собі нав'язати. Ось так прикріпити, і будуть ось такі чудові ось так картинки. Ну, такі ялиночки в'яжуться дуже-дуже просто. Я думаю, що це, ну, настільки просто, що мені <laughs> навіть не потрібно знімати майстер-клас або інструкцію вам. Я вам просто розповім. Набираєте ланцюжок з повітряних петель і в'яжете стовпчиками без накиду. І кожен ряд за задню стінку петлі. І все. А посередині три середніх петлі скорочуєте через ряд, пров'язуєте три разом. І все. І поки у вас не закінчаться петлі. І від того, скільки ви наберете в основі петель, у вас буде ялиночка більше-менша. Все, а прикрасити можна як завгодно, можна ось так обшити чимось, а можна використати ось такий клей з блискавками. Я в минулому році сніжинки прикрашала такими штучками. Дуже зручно, висихає дуже швидко. В мене був набір, це в минулому році я купувала в Аврорі, а в цьому році чи є, чи немає, то я не знаю. Але дуже красиво, вони є золотисті, червоні, сині. І мені здається, Анфіска хоче теж блищати. Ось. Так що буде в мене ось така ідея. Звичайно, якщо ви хочете, я вам відзніму маленьке відео або в наступному ранку розповім, як в'язати таку ялинку. Так що напишіть мені, якщо це вам цікаво, а якщо ні, я думаю, що ви і самі все можете, ви все вмієте, ви в мене такі рукоділочки. Я вас дуже-дуже люблю. І, будь ласочка, познімайте відео, ті, хто має канали на Ютубі. Бо сьогодні, ну, не знаю, як сьогодні, можливо, там магічні кубики, мабуть, закінчуються, я люблю дивитись дівчат. А ось вчора дивитись було майже нічого. Просто це так прикро. Ну, я зато подивилася своїх гремлінів. Ось єдине. Отримала насолоду від фільму, напосміхалася, напосміялася. І це було добре, це було приємно. Але хочеться і рукодільного контенту побільше. Все, дівчата, я пішла знімати, монтувати відео на день і очікую зустрічі наступної з вами. Всім приємного, приємного вихідного дня. Обов'язково зробіть все саме приємне для себе і для своїх рідних, що ви на сьогодні планували. Я сподіваюся, день у вас пройде затишно і в безпеці. Бережіть себе. Побачимось!